Попелюшка. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, дуже гордовитою та пихатою жінкою. Разом з нею в будинку оселилися дві її дочки, злі та негарні, як і їхня мати. У чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра і ніжна дівчина. Мачуха не злюбила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Бідолашна дівчина нерідко сідала біля каміна просто на попіл. От сестри, глузуючи, й прозвали її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті й у попелі дівчина була куди гарніша за своїх сестер, хоч ті й ходили в пишних шатах. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошення дістали й мачушині дочки. Після того Попелюшці додалося роботи прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри поїхали на бал, а Попелюшка залишилася вдома та гірко заплакала. Їй теж дуже хотілося побувати на балі. Раптом у кімнаті з'явилася її хрещена, добра фея. Вона запитала заплакану Попелюшку: «Ти справді дуже хочеш потрапити на королівський бал? Я допоможу тобі». Фея вийшла з Попелюшкою на подвір'я і наказала: «Піди на город і принеси мені найбільший гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла великий гарбуз і принесла хрещеній матері, і гадки не маючи, як він може допомогти їй поїхати на бал. Помах чарівною паличкою, і фея перетворила гарбуз на розкішну визолочену карету. Миші, які сиділи в пастці, обернулися на породистих коней. Великий щур став кучером із пишними вусами та відразу всівся на передку карети. Ящірок, які бігали собі коло криниці, хрещена перетворила на лакеїв у зелених лівреях. Фея доторкнулася своєю палочкою до Попелюшки, і її стара, уся забруднена попелом сукінка стала розкішними бальними шатами. На додаток хрещена подарувала дівчині чудові кришталеві черевички.
Не тямлячись із радощів, попелюшка сіла в карету. «Запам'ятай, – промовила фея, – чари триватимуть лише до півночі. Після того, як годинник проб'є 12-ту, твоя карета знов обернеться на звичайний гарбуз. Коні на мишей, кучер на щура, а лакеї на ящірок. Тієї ж миті твоя розкішна бальна сукня знову стане старим лахміттям. Тож не барися». Карета рушила. Бал був саме в розпалі, коли принцові доповіли, що приїхала нікому невідома прекрасна принцеса. Принц вийшов її зустріти. Він подав попелюшці руку і повів до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Так уразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт: «О, яка вона гарна!» Принц одразу ж запросив гостю до танцю. Музика заграла знову. Попелюшка танцювала так легко, що всі люди замилувалися нею. Принц не відпускав її від себе протягом усього вечора. Але час минав. І коли годинник пробив без чверті 12, попелюшка ввічливо попрощалася з гостями та зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Ледь встигла попелюшка повернутися додому, як приїхали сестри. У них тільки й розмов було, що про невідому принцесу. Згодом сестри знову вирушили до палацу. Попелюшка теж приїхала і була ще ошатніша та вродливіша. Принц не відходив від неї, і вона зовсім забула про наказ феї. Раптом годинник почав бити північ. Дівчина стрімголов кинулась із зали. На сходах вона спіткнулася та загубила кришталевий черевичок. Темрява приховала її. Приховала й те, як бальні шати перетворилися на старе вбрання, а карета з кіньми, кучером і лакеями знов стала гарбузом, мишами, щуром і ящерками. Принцу, який побіг навздогін, дістався лише підібраний ним на сходах кришталевий черевичок. Попелюшка прибігла додому без карети й без лакеїв, у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишилося в неї від розкішного вбрання, тільки один черевичок.
Принц наказав відшукати незнайомку. По всьому королівству роз'їжджали придворні та приміряли кришталевий черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам із вельможних родин, але все було марно. Нарешті приїхали й до будинку Попелюшки. Та як не намагалися її сестри втиснути свої великі ноги в кришталевий черевичок, усе марно. Нарешті покликали Попелюшку. Приміряли черевичок, і він, о диво, був якраз до ноги. Тоді Попелюшка витягла з кишені другий і взула його. У цей час двері тихенько відчинились, і до кімнати увійшла фея. Вона доторкнулася чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і сукня відразу ж перетворилася на розкішне вбрання, ще прекрасніше, ніж напередодні. Аж тоді сестри й мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня на балі. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка була не тільки вродливою, але й доброю. Вона підвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім придворні відвезли Попелюшку до королівського палацу. Того ж дня справили бучне весілля. Принц оженився на Попелюшці. Щаслива наречена взяла сестер у палац і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож.